Керолін прокидається у парижській лікарні, однак вона нічого не пам'ятає зі свого минулого. Однак вона розуміє, що жила нецікаве життя в просторій квартирі на березі Сени. Поступово пам'ять повертається до неї, однак вона не може зрозуміти постійне відчуття небезпеки. В одному з шухлядок вона знаходить листи з далекого страшного 1943 року. Автор листів – молода вдова Селін, яка жила в окупованому нацистами Парижі, і в цих історіях розповідається про її непросте життя, про страх смерті і вибір, на який вона наважилась, щоб врятувати життя найдорогоціннішій її людині. Згодом Керолін повертає пам'ять, однак вона повинна зрозуміти, що в неї та Селін спільного набагато більше, ніж вона собі уявляла. Тож, якщо вас зацікавила ця книга, беріть її на полицях нашої бібліотеки. До скорих зустрічей!